Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. І так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Завжди такі коментарі приємно читати, ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогодні тут насправді великі події у Вашингтоні. Дуже багато уваги прикуто до візиту Володимира Зеленського до американської столиці. Пізніше в обід сьогодні за американським часом він має зустріч із президентом США Джо Байденом у Білому домі. Очікується, що Сполучені Штати оголосять про новий пакет військової допомоги. Втім, великим питанням є, чи е, увійде в цей пакет військової допомоги ракети «Атакамс», про які просила Україна. Зараз на екрані бачите е, кадри із американського конгресу. Перед цим вже Володимир Зеленський зустрівся із американськими законодавцями. Була в нього зустріч у Палаті представників, була в нього зустріч у американському Сенаті. Минулого разу він виступав перед американським конгресом, перед спільною сесією в грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді цей візит багато хто назвав історичним. Зараз, кажуть оглядачі, ситуація на Капітолійському пагорбі складніша, оскільки Володимир Зеленський зустрічається із законодавцями напередодні голосування про додаткове фінансування бюджетне, в тому числі для України, і немає єдності, принаймні серед всіх конгресменів, щодо того, якою має бути підтримка України надалі. Про деталі можемо поговорити з Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою в Конгресі, яка працює сьогодні на місці події, вже встигла поспілкуватися із законодавцями і побачити також делегацію українську Володимира Зеленського. Катю, вітаю тебе. Що зараз відбувається в Конгресі? З ким вже зустрівся український президент? Що зараз на місці ти можеш нам розповісти?
Вітаю, колего. Насправді я зараз буду намагатись говорити якомога тихіше, тому що зараз позаду мене ви бачите багато журналістів, і вони чекають, поки вийде із зали засідань, де зустрівся Володимир Зеленський з представниками безпосередньо Сенату. Чекають, поки Володимир Зеленський і, власне, сенатори вийдуть, тому що їхня зустріч вже добігає до кінця і почалася о десятій години ранку. Як ви бачите, позаду мене достатньо багато журналістів, достатньо багато преси, і, і всі вони чекають на те, щоб Вийшов український лідер із е, зустрічі. Зазначу, що е, сьогодні фактично зустріч у Конгресі розділилась на дві частини. Перша частина о дев'ятій годині ранку, ви бачите зараз кадри, я там була присутня, зустрічався президент Зеленський з представниками Палати представників о дев'ятій годині ранку. Тривалася зустріч приблизно годину, але зазначу, що зустрічався він з усіма членами Палати представників, але лише з лідерами Палати представників, безпосередньо спікером, головним республіканцем, спікером Палати представників Кевіном Маккарті, також із лідером демократів Палаті представників Хакімом Джеффріс. Як ви бачили на попередньому відео, Хакім Джеффріс був саме тим, хто завів фактично Володимира Зеленського на цю зустріч. Зазначу, що попередньо, перед тим, як засідати разом, Володимир Зеленський мав невеличкі перемовини з демократичною стороною. Зокрема, була присутня також і колишня спікерка, зараз вона почесна спікерка Палати представників Ненсі Пелосі, одна з провідних демократів. Також були присутні інші лідируючі республіканці і також кілька демократів, але зустріч Володимира Зеленського була достатньо обмежена саме цими лідерами в Палаті представників, а не з усією групою Палати представників. І як відомо, що саме в Палаті представників найзапекліші зараз суперечки йдуть щодо погодження бюджетних питань, і, зокрема, щодо погодження додаткової допомоги Україні. І, зокрема, в Палаті представників є група крайні правих республіканців, які виступають проти цієї допомоги. Але зазначу, що за результатами цієї зустрічі в Палаті представників безпосередньо один із лідерів республіканців Майкл Маккол, республіканець, який є також очільником комітету з міжнародних відносин, він безпосередньо заявив, що зустріч була продуктивною, і він сказав, що безпосередньо в розмові з спікером Кевіном Маккарті обговорили питання того, щоб включити надання Україні атакамсів та еф шістнадцять винищувачів до додаткової допомоги, до того запиту, який зробив президент Байден. Як відомо, запит додаткового фінансування для України. Загалом Байден запросив запит про додаткове фінансування на три пункти. Це включає Україну в середньому до двадцяти чотирьох мільярдів доларів. І безпосередньо республіканці, які завершили зустріч з президентом Зеленським, безпосередньо Майкл Маккол заявив, що звучала і така пропозиція, щоб додати атакамси та винищувачі до цю, ці, цього додаткового фінансування. Пропоную послухати коментар Маккола просто зараз.
Я спитав, який у вас план щодо перемоги і що вам потрібно для перемоги. Зокрема, це дві речі – авіація еф шістнадцять і ATACMS. Їм потрібна артилерія далекої дії, аби здійснювати удари по Криму, звідки летять іранські дрони. Зараз вони цього не мають. Зараз їхні війська йдуть вперед без прикриття з неба. Вони мають розміновувати поля вночі власними руками. Ми б не відправили свої війська у таких умовах, тому ми маємо дати їм те, що їм потрібно. І якщо ця адміністрація не дасть їм цього, то ми маємо прописати у законопроекті про бюджетні асигнування зброю, про яку він просив.
Дуже цікавий цей коментар. Сподіваємося, почуємо новини з Білого дому сьогодні. Чи все-таки вирішив Білий дім надати Україні ATACMS? Катю, а ти вже трошки про це згадала, але от так минулого року Зеленського вітали насправді оваціями в американському конгресі. А, було багато оплесків. Зараз атмосфера так видається трохи інша. Ти спілкувалася із американськими законодавцями напередодні. Що вони тобі говорять а, про підтримку України, про їхні бачення, їхні очікування від цього візиту українського президента до Вашингтона?
Відрізняється цей візит, зокрема і по формату, тому що минулого разу президент Зеленський мав виступ перед представниками як Палати представників, так і Сенату. А зараз, як я вже казала, з Палати представників Зеленський зустрівся лише з лідерами демократів та республіканців, а безпосередньо в Сенаті, де я зараз перебуваю, він зустрічається із усіма ста сенаторами і завели його на зустріч лідери як демократів, так і республіканців, тобто провели його урочисто на це засідання лідер демократів у Сенаті Чак Шумер та лідер республіканців у Сенаті Міч Макконнелл. І фактично зустрічі з сенаторами Володимира Зеленського відбувається в більшому форматі. Відтак, як я вже казала, відрізняється ця, цей візит, зокрема по формату перемовин, які відбуваються, але також відрізняється тим, що зараз відбувається багато суперечок щодо погодження фінансових питань, тому що Сполучені Штати Америки зараз наближаються до завершення фінансового року. Я навіть хотіла б переключитись, вам зараз показують цікаві кадри. Це кадри цієї кімнати в Палаті представників, де зустрівся безпосередньо Зеленський із лідерами Палати представників. Там безпосередньо був також прапор України, який, який Зеленський подарував Конгресу під час свого попереднього візиту. Але загалом напередодні вчора мені вдалося поспілкуватися з представниками законодавцями Палати представників, як від республіканців, так і демократичної партії, і запитала, я їх запитала, чого саме вони очікують від цієї зустрічі, які саме меседжі вони хотіли би почути від Володимира Зеленського, зокрема для того, щоб погодити додаткову допомогу для України, для того, щоб переконати ті голоси, які сумніваються, що ця додаткова допомога має бути погоджена. Зокрема, частина республіканців, з якими я спілкувалась, наголошували на двох пунктах. Вони хотіли би почути поновлення ситуації на полі бойових дій, що є прогрес в контрнаступі. І другий пункт – це перевірка вже наданої допомоги, чи гроші потрапляють саме туди, куди треба. А один з республіканців, безпосередньо, перепрошую, один з демократів, з яким я спілкувалася, також зауважив, що він хотів би, щоб Зеленський доніс голоси тих, хто зараз перебуває на передовій, хто воює зараз, і їхніх сімей, щоб американські законодавці, приймаючи будь-яке рішення, не втрачали, цитата, людяності. Пропоную послухати їхні коментарі просто зараз.
Коли Зеленський розмовлятиме з Конгресом, він повинен розуміти, що є супротив, що багатьох людей у республіканській партії, ймовірно, також в демократичній партії, турбують питання підзвітності їхніх грошей, де їх використовують. Він повинен надати вагомі аргументи щодо такої підзвітності. Зараз ведеться багато розмов про цінність наших грошей. Я особисто дуже підтримував наші зусилля в Україні. Я завжди наполягав, що ми повинні допомагати більше.
In the United States of America, we stand for freedom and democracy.
У Сполучених Штатах Америки ми виступаємо за свободу та демократію та проти авторитаризму. Отже, я буду радий почути президента Зеленського. Ми маємо показати потужну двопартійну підтримку, що ми продовжимо підтримувати їх необхідними ресурсами, що вони повинні виграти цю війну і що ми пишаємося ними. Я лише хочу, щоб він зміг передати голоси тих, хто хоробро воює на передовій, і їхніх сімей, щоб ми не втратили людяність, приймаючи тут рішення.
Я думаю, що мої виборці хотіли би почути, що європейці повинні зробити більше в питаннях, які стосуються Європи. Тягар відповідальності має бути міжнародним. Він не повинен лягати в першу чергу на платників податків Сполучених Штатів. І я сподіваюся, що президент Зеленський озвучить цю проблему.
Я б хотіла почути, яка ситуація зараз, де саме ведеться бій, а також куди, це особливо важливо для Сполучених Штатів, витрачаються ресурси. І тільки це ми хотіли б почути, лише як іде прогрес і які справи станом на зараз. Ми хочемо знати останні оновлення.
Багатьом законодавцям буде цікаво почути про контрнаступ, про прогрес на полі бою, перспективи перемоги, а також про те, якими є найнагальніші потреби щодо зброї. Ми також повинні мати гарантії того, що зброя, яку ми надаємо, гроші, які ми надаємо, витрачаються належним чином і відповідально, щоб ми мали підтримку для майбутнього пакету фінансування. Отже, я думаю, що ці два пункти будуть ключовими.
Я вважаю, що американська підтримка України є надзвичайно важливою. Президент має запевнити людей, що цю війну можна виграти і що ми допомагаємо йому перемогти, а не просто підтримуємо існування конфлікту. А також він повинен запевнити нас, що гроші, які ми вкладаємо як американські платники податків, насправді йдуть на фронт та пов'язані з цим цілі.
Я думаю, що для Зеленського корисно мати можливість поспілкуватися щодо різних питань, які виникають. Загалом це добре для обох сторін мати можливість зібратися разом і поговорити про поточні проблеми кожної країни.
Надзвичайно важливі ці коментарі, Катю. Якщо можна, дуже коротко питають наші глядачі, яка ситуація з фінансуванням додатковим для України в Конгресі, коли очікується розгляд цього питання?
Насправді зараз Конгрес на межі, межі імовірного шатдауну. Законодавці мають погодити до першого жовтня дванадцять бюджетних питань.
Законопроекті про е, видатки. Інакше, якщо їм це не вдасться, на уряд чекає можливий шатдаун, тобто усі гроші уряду будуть заблоковано. І в питанні фінансування також вкладено і запит, е, тобто це одним є із питань фінансування, це запит Білого дому на додаткову допомогу Україні, е, яка в середньому становить е, в розмірі двадцять чотири мільярди доларів. Станом на зараз е, проект короткострокового бюджетування, який е, розробили принаймні законопроект в Палаті представників, не враховує цих коштів для України. І таким, якщо його погодять, то у Конгресу буде ще тридцять днів для того, щоб вирішувати фінансові питання, фінансові законопроекти, і, можливо, протягом цих тридцяти днів вдасться погодити саме додаткове фінансування для України. Але багато законодавців, з якими спілкувалась, стверджують, що допомога Україні зараз не є головним пріоритетом для них, якщо самі, сам Конгрес і Сполучені Штати на межі імовірного шатдауну.
Катя, дуже тобі дякую за твою роботу, за твою інформацію. Найгарячіше з місця події. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, приєднувалася до ефіру. Друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші питання. Думаю, переходимо до нашого, нашої наступної теми ефіру, яка, безумовно, також цікавить багатьох. Тема європейська, відносини України та Польщі, напруга, яка з'явилася в них останніми днями, заяви Володимира Зеленського, заяви Анджея Дуди, польського президента. Про все це поговоримо з нашою наступною гостею. Це докторка Олена Бабакова, журналістка, також викладачка університету, університету Вістула. Олено, вітаю вас, дякую, що до ефіру приєднуєтесь.
Вітаю, Остапе.
Чи можемо зараз говорити про кризу у відносинах Польщі та України вперше з початку російського повномасштабного вторгнення? Ми бачили, що дійшло зараз до заяв від польського прем'єра про те, що Польща не постачатиме зброю для України.
А, чи можемо говорити про кризу? Так, звісно, можемо. Зрештою, польські експерти доволі таки прямо говорять про торговельну, торгівельну війну. А, натомість хотілося підкреслити дві речі. Перше, це далеко не перша криза в сучасних польсько-українських відносинах. Подібна ситуація, ми за нею спостерігали принаймні декілька разів на тільки на моїй пам'яті протягом останніх десяти років. Натомість, те, що стосується заяви Моравецького, якщо я правильно і зрозуміла, він говорить про те, що Польща зараз не зараз не постачає озброєння, що зараз вона модернізує свою армію. І знову ж таки, з цієї, з цього висловлення не зрозуміло, чи постачання означає постачання все, все взагалі, чи означає, власне, продаж. Тому що, наскільки я знаю, продаж озброєння триває. Україна купує від Польщі озброєння.
А який зараз взагалі наратив в Польщі домінує від польської влади щодо допомоги Україні, щодо ситуації із зерном, щодо блокування, так, цього транзиту українського зерна через Польщу?
Зернова криза, так саме так ці події називають в Польщі десь з кінця березня цього року. А власне тоді тема про те, що зерно, яке мало потрапляти до країн Африки та Азії через польські порти, українське зерно, воно не тільки йде на, на транзити, на експорт з Польщі, але також осідає на самому польському внутрішньому ринку. Через те, що це зерно порівняно з польським дешеве, воно дестабілізує польський внутрішній ринок. Власне, тоді виник термін «зернова криза».
Від початку риторика партії влади «Право і справедливість» була доволі таки однозначна, що українці мають бути нам вдячні за ту мілітарну допомогу та допомогу з прийомом сотень тисяч українських біженців, які ми надали у двадцять другому та двадцять третьому році. Тому у цій ситуації Україна має нам йти на поступки. Тоді навесні ситуація, ну, розв'язалася ніби сама собою, тому що було запроваджено загальноєвросоюзне ембарго на, Україн... на українське зерно, і саме, саме це напруження між Києвом та Варшавом якби так трошки зійшло на нівець. Натомість п'ятнадцятого вересня загальноєвросоюзне ембарго закінчилося, відповідно, повернулася стара проблема. Не тільки з Польщею, ще з чотирма країнами. Якщо Болгарія вирішила просто піти за рішенням Єврокомісії, Румунія з Україною домовилася. Домовленість виглядає так, що просто румунська влада погоджує в'їзд на територію країни кожної чергової партії українського зерна. Натомість три країни – це Польща, Словаччина та Угорщина – вирішили, що вони запровадять своє національне ембарго, чим порушують і стандарти угоди про асоціацію з Україною, і норми Світової організації торгівлі. Київ же зі свого боку мав кілька варіантів, як відреагувати. Не робити нічого і подивитися на те, що поляки зроблять під час переговорів про вступ України до Є С, або робити щось. Був обраний, до речі, не самий хардкорний варіант, тому що самий хардкорний варіант – це було поскаржитися до арбітражу Є С. Вирішили поскаржитися до арбітражу СОТ, який триватиме кілька років. Польська партія влади цим супер незадоволена. Весь час з кожного телевізора, радіо та інтернет-порталу можна прочитати про невдячних українців, які не пам'ятають добрі польські вчинки. Тим більше, що пам'ятаємо, менше ніж за місяць у Польщі відбудуться парламентські вибори. І польська партія влади «Право і справедливість», вона боїться не так конкуренції з боку лівої чи ліберальної опозиції, а конкуренції справа від польських альт-райт партії «Конфедерація», яка від початку повномасштабної війни е, критикує польську підтримку щодо України, говорить, що польський уряд робить для України забагато. Ну, відповідно, щоб дистанціюватися від цієї критики, показати, що все ж таки ми є твердими хлопцями, міцними горішками, польські політики і прем'єр Матеуш Моравецький, і колишня прем'єрка Беата Шидло, і е, рядові політики «Права і справедливості», ну, майже можна сказати, що зробили собі конкурс. Хто скаже якісь такі більш радикальні речі, які більше руйнували довіру у польсько-українських відносинах. Взагалі, я б сказала, що це така доволі сумна риса польсько-українських відносин. Вони є дуже емоційними. Коли між нами все складається добре, починається розмова про новий братський чи новий сестринський нарід, про те, як ми створені один для одного, про те, що наше партнерство нічого не подолає. Але, з іншого боку, коли вони заходять в цю кризову фазу, знову починається багато емоцій, тільки вже зі знаком мінус. Що ніякі ми не браття, в нас майже нічого немає спільного, українці грають на німецький інтерес, українці починають оскаржувати поляків у зраді, як сто років тому.
Ну, що я можу сказати? Доволі таки типова картина. Багато емоцій, натомість нашим двостороннім стосункам досі бракує.
В принципі, не вперше ми бачимо таку теж риторику. Олено, як цю ситуацію, в принципі, цю напругу так зараз у відносинах України та Польщі, яка склалася, особливо в останні дні, враховуючи заяви, які ми почули від Зеленського, від Дуди, від Моравєцького, як загалом цю ситуацію також коментують в польських медіа? Так, не лише медіа, які, можливо, є, симпатизують польській владі, але медіа і з іншого політичного спектру.
А ви знаєте, Остапе, я б сказала так, що медіа з іншого політичного спектру намагаються цю ситуацію коментувати помірковано. Якщо ми говоримо про медіа, які, тому що в Польщі, ну, є якби ця загальносвітова або загальнозахідна проблема, що е, журналісти часто стають політичними активістами, ті, ті медіапортали, які є ближчими до політичних партій, е, зокрема до лівих та до лібералів, вони намагаються цю справу коментувати якомога менше. Тому що тут якби і незручно українців підтримати, але з іншого боку якби незручно і ПІС похвалити, тому що, ну, навіщо перед виборами робити їм такий подарунок. Якщо йдеться про політиків, наприклад, Дональд Туск, один з лідерів польської опозиції, колишній прем'єр, колишній голова Європейської ради, він на цю тему взагалі не виповідається. Якщо ви подивитеся на його соціальні мережі, він говорить про візову аферу, то це те, що працівники польського ем зе ес, як зараз виглядає, торгували шенгенськими візами. Він говорить про інфляцію у Польщі, він говорить про напружені стосунки між Польщею та Євросоюзом. Натомість цю тему він оминає мовчанням. Лідери лівих також на цю тему говорять дуже мало. Мені здається, чи не найбільше сказав на цю тему колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський, пам'ятаємо його роль під час помаранчевої революції, під час круглого столу, коли таки відбувався.
Так.
Кваснєвський закликає польських політиків бути поміркованими і заспокоїтися, що Україна – це країна під час війни, економіка якої руйнується російськими обстрілами майже кожного дня, і це натурально, що українці хочуть заробити гроші хоча б на чомусь, в даному випадку на своєму аграрному експорті. І територія Польщі – це не територія е, Китаю, це не кілька тисяч кордону. Реально відслідкувати, що відбувається з зерном, забезпечити його нормальний транзит і забезпечити, щоб воно не потрапляло на внутрішній ринок. Натомість е, таке от козакування, конкурс, хто скаже якісь більш образливі, більш радикальні слова на адресу українських партнерів, це не призведе ні до чого доброго, це підриває довіру і до Польщі, зокрема до її політичної лінії, тому що поляки від початку і, і повномасштабного вторгнення, якщо повернутися раніше від чотирнадцятого року, весь час закликали західних партнерів тримати єдиний фронт, що не можна робити поступок, не можна, щоб хтось виламував, щоб, щоб хтось випадав з цієї загальної міжнародної солідарності. А тепер виходить, що з цієї солідарності, принаймні в її економічному плані, власне, випадає сама Варшава.
Пам'ятаємо так ці заяви, які були тоді, які є зараз. Олено, дуже дякую вам за цей аналіз. Олена Бабакова була з нами на зв'язку. Докторка Олена Бабакова, журналістка, викладачка Вістула Юніверсіті.
Дякую, Остапе.
Дякую вам ще раз за, за цей час.
Продовжимо тему Польщі з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який також спілкувався із експертами у Польщі і досліджував цю ситуацію. Якщо маємо Богдана, можемо зараз до ефіру його приєднати. Богдане, вітаю тебе. Не знаю, чи ти чув нашу розмову зараз з гостею, а, чи можеш щось додати, але цікаво так дійсно, чому саме зараз е, ці суперечки виплили на поверхню у Польщі?
Так. Чув.
Це вже не перша криза, як ми говорили, але чому саме зараз дійсно вперше після початку великого вторгнення Росії?
Ну, ця криза не така нова. Суперечка щодо українського збіжжя, як згадала наша співрозмовниця з Польщі, щойно, триває вже принаймні кілька місяців. Тобто йдеться про реакцію на розвиток ситуації з тим, куди спрямовується переважна частина українського збіжжя. Але я би сказав, що тих, хто стежить за українсько-польськими відносинами, відносинами, турбує як суть, так і форма того, що відбувається. З одного боку, ми маємо різкі заяви Польщі, ми маємо різкі заяви і різкі дії Києва, скажімо, коли у Києві викликали на розмову польського, польського дипломата, згадка, натяк на Польщу під час історичного виступу українського президента Володимира Зеленського у Нью-Йорку на Генеральній асамблеї Об'єднаних Націй і е, натяк на те, що е, хтось там з друзів України у Європі догоджає Москві, ну, відверто кажучи, це була заява, на яку, очевидно, нормальна політична сила, чи фактично всі політичні сили в будь-якій країні в умовах особливо виборчої кампанії, ну, вони не могли не реагувати. Але зверніть увагу на те, що, власне, дуже багато зараз, коли йдеться в оглядах того, що відбувається, і з українського, а також і з польського боку, лунають зауваження щодо тональності, щодо того, як висловлюються ці, ці заяви, наскільки вони емоційні, як з вуст, скажімо, українці вважають, що вони дуже емоційні з польського боку, поляки вважають, що вони дуже емоційні і дуже різкі з українського.
Абсолютно так.
І це, це шлях у безвихідь, сказав мені сьогодні один з польських коментаторів Лукаш Адамський, якого ми зараз, сподіваюся, можемо почути.
No тут, тобто інтереси Польщі і України тут суперечливі, але я вважаю, що можна все вирішувати, розв'язати в розмовах, але ці розмови не мають супроводжуватися такою риторикою, бо ця риторика, вона викликає тільки емоції, вона роздратує, вона накручує, накручує спіралу емоцій, і вона в результаті В результаті доводить до того, що потім політики обох країн починають таке своєрідне суперництво за тих, хто гостріше скритикує сусіда. No, самогубча тактика.
Богдане, маємо дві хвилини з тобою. Як цю ситуацію можна вирішити? Чи існують якісь видимі шляхи, про які зараз говорять оглядачі? Можливо, ти щось чув від експертів?
Остапе, за дві хвилини, за дві хвилини ми не вирішимо. <laughs> Проблеми, проблеми між Україною і Польщею такі давні. Власне, стурбованість викликає те, що, наприклад, розповідаючи чи скаржачись на ситуацію з зерном і захистом селян, деколи з польського боку раптом виринають, скажімо, докори за те, що було у часи Другої світової війни, про події на Волині і так далі, і так далі. Тобто виникає якесь таке глибоке коріння, викопується глибоко-глибоко з землі. Але є, звичайно ж, і ж у, з українського боку, і є і з польського боку е, розуміння того, що потрібно ці речі розокремлювати, а розокремивши їх, їх можна вирішити. Тому що торговельні суперечки між країнами, навіть близькими країнами, сусідами, дружніми країнами бувають. Але якщо це відокремити, якщо зрозуміти і зосередитися на важливих питаннях і за них дбати, то це можна вирішити. І, зокрема, про це мені сказав сьогодні зранку інший представник польської політологічної спільноти з близького до уряду аналітичного центру Даніел Шеліговський.
Strategically, uh, there is no uh, there is no doubt in Poland that Ukraine uh, will be continued military, politically, and which is important, Poland will still support uh, Ukraine's access to Ukrainian desire to join European Union.
Стратегічно в Польщі немає сумнівів у тому, що підтримка України триватиме. Військова, політична і важливо, що Польща підтримуватиме бажання України вступити в Європейський Союз і НАТО. Це і далі відповідає польським інтересам.
This still in Polish interest.
Я не бачу суперечності між стратегічним виміром і якимось обмежувальними економічними заходами польського уряду.
I see really no contradiction between strategic dimension and some restrictive um, restrictive measures or or
Це нормальне явище між партнерами.
Цікавий цей коментар. Богдане, дякую тобі за твою роботу, за твої коментарі, аналіз. Богдан Цюпин був на зв'язку з нами, наш європейський кореспондент. Продовжили ми з ним тему Польщі. Маємо ще дві хвилини до закінчення ефіру. Можемо включити нашу кореспондентку, також яка працює в Конгресі, Марію Уляновську. Буквально щойно закінчилась зустріч у Сенаті. Марія має вже, знаю, перші новини. Як сенатори прокоментували тобі своє враження від зустрічі з українським президентом?
Привіт, Остапе. Сенатори не коментували свої враження після зустрічі з українським президентом. Вони виходили, посміхалися, не відповідали на питання преси. Однак вийшов президент Зеленський, він сам трошки прокоментував. Він відповів на моє питання, що було дуже багато дискусій, варто чекати гарних новин, але вони будуть повідомлені трохи пізніше. Ну і також Чак Шумер після підходу президента Зеленського також підійшов до преси. Він був дуже короткий у своєму виступі і сказав, що президент Зеленський дослівно сказав, що якщо Україна не отримує зброю, то Україна програє. І на цьому він завершив е, своє звернення до преси. Він був дуже чітким у цьому.
А, Марія, які ще зараз ти бачиш атмосферу, якщо коротко, можливо, журналісти якось реагують на візит українського президента?
Ну, зараз вже все тут завершується в Сенаті, вже журналісти розходяться, було дуже багато людей, і всі ставили питання, що ж саме президент Зеленський сказав конгресменам, які не підтримують Україну, чи варто очікувати атакамсів, яка буде ще допомога, що буде оголошено. Питали конгресменів, чи достукався президент Зеленський до них, чи вони відчувають симпатії до нього, але ніхто нічого такого не коментував. Я так розумію, що оголошена вся буде, всі результати цих перемовин будуть оголошені сьогодні після зустрічі у Білому дому вже з президентом Джо Байденом.
Марія, дуже дякую тобі. Марія Оляновська на зв'язку із Конгресу Сполучених Штатів. Дійсно, стежимо ми сьогодні за зустрічю Володимира Зеленського та Джо Байдена в Білому домі. Пізніше сьогодні на десяту годину за Києвом вона запланована. Ми будемо на місці працювати в Білому домі, будемо стежити. Ви ж стежте за нами. Будемо тримати вас в курсі всіх найновіших оновлень, останніх рішень, останніх заяв, які пролунають сьогодні із Вашингтона. Сподіваємося почути для України важливі новини. Друзі, дякую вам за вашу активність, за перегляди. Бачу Хмельницький, Львів, Запоріжжя, Суми вітають нас, Філадельфія, Київ, інші українські не лише міста. Друзі, дякую вам, бережіться і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини.